Beach Soccer. Вибір Дніпро і команда NC Beach Soccer представляє місто Київ. Євген Рябчук Сабатюка. Дивимося на це протистояння буде бити сильно. Олег з лівої ноги. Ні, з правої пробиває і влучає точно в нижній кут. 1-0. Фактично, просто бере м'яч під контроль, особливо не поспішаючи на атаку. Так, Кириченко, класний пас на Артема Криворучко. Голами, як буде сьогодні в цьому матчі за бронзу Криворучко та Сабатюк. Криворучко пробиває сильно і влучає по центру 2-0 на користь NC Beach Soccer 2. Олексій Кириченко, Криворучко. Спроба пробити. Зараз Сабатюк ціклетою. Ну а зараз є можливість на нього. Удар з центру поля. Левченко сильно пробиває низом. М'яч пролітає поруч зі стінкою. Дмитро Войтенко пробиває сильно над поперечиною, пролітає шанс на дубль від сьомого номеру NC Beach Soccer Криворучко. Пробиває з правої ноги в дальній кут. Дуже гостро в площину. Яка нагода. І шанс був. Є нагода зараз. Сильний удар і знову м'яч. Ну, все залишається без змін. 2-0. Сабатюк пробиває. Сабатюк над поперечиною. Трансляції у нас турнір пам'яті Євгена Рябчука, видатного гравця українського пляжного футболу. Ну, а все залишається без змін. Для вибору важливо все ж таки знайти свій момент на гол, знайти свою нагоду. Удар Сабатюк. Сильно. Занадто сильний був цей пас. Ну, Ігор Левченко, бачимо, що самотужки створює моменти, і яка нагода з власної половини. Він тут далеко до воріт в цьому моменті, але спроба непогана, і м'яч підскочив останню мить.
Дубовик пробиває низом. І зміна була голкіпера Олексій Кириченко. З центру поля. Зараз ближче до власних воріт. Пробиває сильно. Тут Олексій Кириченко. Та назад через передача Левченко знову в атаці. І зараз і забиває гол Ігор Левченко. Ігор Левченко відзначається цим. Тут дуже ризикована дія проти Олега Щитніка. І знову кидання Дмитро Войтенку. Спроба від нього, класний удар. Є можливість для Олега зараз оформити дубль. Ні, не влучає. Та залишається Дубовик, мовчить. Мовчить арбітр. І зараз Дубовик потребує, намагається пробити зараз Ігор Левченко. Не вдається. Зараз Турку ставить корпус. Крістіан пробиває. Ах, нагода. Класно, далі сім підкинув Сабатюк. До речі, сьогодні більше ігрового часу він має, ніж Іван Мороз. Удар сильний. Сабатюк відбиває. Класний сейв. Денис Войтенко готується виконати цей штрафний удар. Буває, зараз свій м'яч, здавалося, опускався, але яскравих атак та комбінацій. Але поки щось в цьому напрямку немає. Момент Єрмак пробиває в дальній кут. Намагався. Фіксує зараз фол. Можна грати, боролися. Обидва футболіста тримали один одного. Касаткін пропускає м'яч у Парубець і забиває Парубець. Відзначається Владислав зараз і вже важливий гол оформлює зараз. Дубовик пробиває і забиває Дубовик. 3-2. Ось це фірмовий удар Дубовика. Ось це його. Вже важливий гол оформлює зараз. Дубовик пробиває і забиває Дубовик. 3-2. Ось це фірмовий удар Дубовика. Ось це його м'ячі. Ну, треба бити, треба Денису зараз вже пробивати удар. Перед собою Кириченко, добивання може бути. І пенальті. Дубовик сьогодні вже забивав з центру поля.
Як буде зараз Ковалюк справа буде бити. Сильно і забиває. 3-3. 3-3 стає рахунок. Страхувати зараз свого партнера. Тут було ще рішення Максим Хижняк. Максим Хижняк. Перша спроба була дуже перспективний, цікавий епізод. Ну, вже втома зараз дає про себе знати, але спроба Парубець. Дмитро Войтенко. Спробував пробити зараз. Ну там Парубець. Серйозний розбіг бере Парубець. Справа буде пробивати. І в дальній кут Денис Сабатюк. Справа буде бити Максим. Низом Сабатюк накривається м'яч. Дмитро Войтенко, класний удар. І добивання немає. Та зараз сил не так-то багато у обох команд. Здалеку. Михайло Парубець. Це Парубець на виконання і влучає. Влучає Парубець 4-3.